Представляємо гібрид соняшника Кортеса. Високопродуктивний український гібрид для класичної технології вирощування. Основні характеристики гібриду Кортеса. Тип гібриду простий. Група стиглості середньоранній сто вісім — сто дванадцять днів. Висота рослин шістдесят п'ять — сімдесят п'ять сантиметрів. Вміст олії п'ятдесят два — п'ятдесят три відсотки. Потенціал врожайності до п'ятдесяти центнерів з гектара. Переваги гібриду Кортеса. Високий потенціал врожайності, що забезпечує стабільний урожай. Стійкість до семи рас вовчка, що робить його універсальним для різних регіонів. Високий вміст олії, що ідеально підходить для виробництва олії. Посухостійкість, яка дозволяє вирощувати гібрид у різних кліматичних умовах. Висока стійкість до фомозу, фомопсису, борошнистої роси та білої гнилі. Стійкість до пероноспорозу та вугільної гнилі. Соняшник Кортеса – це надійний вибір для аграріїв, які шукають стабільний урожай і високу якість насіння навіть за складних умов вирощування. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.